Мої вітання всім. У першому відео я вам розповідав, як я потрапив у пастку ем еф о, у цю фінансову піраміду. В цьому ж відео я вам розкажу, як я почав шукати шляхи, щоб платити кредити без відсотків, щоб якось вийти з цієї ями. Також я вам розповім, що за компанії дійсно йшли мені на зустріч, які категорично сказали ні. Тож, поїхали. І так, щоб знайти якесь рішення, я почав читати договори. Те, що я не робив до цього, і це велика помилка не тільки мене, а я думаю, багатьох інших людей. Справа в тому, що там багато пунктів, там багато чого, на що потім можуть ем еф о ссилатись, і що тобі зовсім не допоможе, а вкопає тебе ще глибше. А не читав я чого договори? Тому що я думав, що я тут заплачу зовсім скоро, і все, і я буду вільною людиною. Але ні, я в пастці. Читаючи договори, я шукав для себе пункт з назвою, це слово для мене дуже складне, реструктуризацію. От. Ну, я думаю, ви розумієте, чому воно для мене складне. І лише з двадцяти двох чи десь так договорів я знайшов лише у двох компаній. І, і то ці компанії-партнери – це Moneyveo та Limon Credit. Перемовини з ем еф о в мене почалися теж дуже в цікавому форматі. Я наївна людина, яка платила постійно відсотки, якої не було жодного просроченого платежу. Хоча один був, але я просто забув, я був на рибальці без зв'язку, я забув заплатити. Так, було таке, то я вже забув трохи. Ну так от, я пишу там ці в ем еф о, пишу, що я дуже хочу платити, але зараз я не маю змоги, можна мені платити частинами там впродовж якогось часу. Я порядна людина, я завжди платив, я все робив, але ні. Виявилося, що всі ем еф о мені відмовляли і відмовляли, я розумію чому. Вони відмовляли для того, щоб я і далі платив відсотки, щоб я не, не, не покінчив зі своїми боргами, щоб я платив їм е, ці космічні суми і був постійно на гачку. Але часи міняються, люди міняються, і я вже почав розуміти щось більше.
Ну і ось ми дійшли з вами до тих двох компаній, де є тот заветний пункт реструктуризація. Ось. Тут все не так легко, як здається. Я почав писати в ці компанії, і мені сказали, що цей пункт можливий лише тільки після того, як в тебе є чотири дні просроченого платежу. А мені довелося ще чекати доволі довго. Але вони пропонували м- альтернативу. Це промокод на пролонгацію, там, щоб зі знижкою платити і далі відсотки, але зі знижкою ось. І далі платити. Ось в чому ситуація полягала там не дуже, скажімо так, в цьому питанні. Перший був на черзі Limon Credit, і я так подумав, в мене ще були кошти, я тоді ще мало розумів суть питання. Ну, я підключив промокод, і, на жаль, відсотки зараз капають, але не такі великі, як могли, але все одно. Настав час Moneyveo. Закінчився період, коли я мав внести платіж. Я думав, буду йти до кінця, буду вимагати реструктуризацію. І я її отримав. Але про це я вам розповім в наступному відео. Я зроблю, я зроблю огляд на Moneyveo, бо там теж є багато цікавих плюсів, мінусів. Це, мабуть, один з позитивних, скажімо так, досвідів. Ну так от, отримавши купу відмов, я почав шукати шляхи. Я почав спілкуватися з друзями, які були в цих ситуаціях. Ну і всі кажуть, що не плати нічого, вони про тебе забудуть, потім заблокують рахунки, там максимум почнуть штормити дзвінками, там все таке. Але я розумів, що ну, це не варіант. Я почав шукати юридичну інформацію, дивитись відео познавальні, багато чого читав, знайшов і зрозумів, що коли в тебе вище борг, то шансів в тебе вийти з нього більше. Тож я вирішив, що буду чекати, коли настане той день, коли закінчиться цей період, коли мені почнуть там щось самі предлагати, і вже такі моменти є. Є і негативні дуже моменти там, в тому плані, що дзвонять постійно, просто без паузи, пишуть погрози в Telegram, там, ну, хтось погрозує, хтось просто там пише на пошту, намагаючись якось юридично виправдати свої незаконні дії. І ось я буду в наступних відео вам про це розповідати.
Тож не забудьте підписатись, щоб побачити наступне відео. В наступних відео я буду про кожну МФО розповідати окремо, про моє спілкування з ними, про що я домовлявся, з ким я домовився, з ким не домовився, що я маю зараз і свій шлях по виходу з боргової ями. Все, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи є у вас, пишіть в коментарях, чи є у вас борги в МФО, чи ви там, можливо, вийшли вже з цієї ями, можливо, там щось порадите мені, можливо, щось пораджу я вам. Також я залишив банку, <laughs> я розумію, що це, мабуть, буде смішно, але, можливо, в когось є можливість допомогти закрити МФОшку якусь. Можете капнути донатик туди, щоб я міг робити цікаві відео для вас. Все, побачимось в новому відео. Па-па!